Я ніколи собі не відмовляю, коли хочу солоденького, адже можна приготувати домашні корисні цукерки, в яких немає ні граму цукру. Вони смачні і зовсім не несуть шкоди для нашої фігури. Давайте приготуємо разом. Для початку курагу з чорносливом заливаю кипятком і залишаю на десять хвилин, щоб вони пропарились. Потім водичку зливаю і нарізаю на шматочки сухофрукти. Продуктів для цих цукерок потрібно мінімум, тільки сухофрукти та горішки. За горішки я взяла смажений миндаль та кеш'ю. Їх переминаю качалкою, можна також перебити їх в блендері. Горішки додаю до сухофруктів і гарно перемішую. Маса виходить доволі таки клейка, і з неї дуже легко ліпити кульки. Всі сформовані кульки я обвалюю в кокосовій стружці. Її можна замінити на шоколад або на какао. Такі цукерки не потрібно додатково охолоджувати, вони дуже гарно тримають форму і з'їдаються в одну хвилину. Скуштуйте, це дуже смачно, корисно. І такого в магазині не купиш. Бажаю вам смачного!